Сказав пан Олесь, я з цього хотів почати. Всі проблеми, вони починаються від влади. От коли 3 роки тому повернувся в крісло голови обласної державної адміністрації комуніст Рижук, от звідтих пір ці проблеми вони почали накопичуватися, як отой сніговий, той, що котиться снігова куля. Розумієте? Тобто, ну, не можуть комуністичні партноменклатурні чиновники зберігати українську спадщину. Вона їм абсолютно не потрібна. І виникли парадоксальні речі, коли дошка Ємчинському чиновнику на елітному будинку у нас починає визнаватись за якусь культурно-історичну спадщину. От. А могила Сціборського Сеника, яка є на території собору, за 5 років, за 7 років її не вдалося внести до жодного реєстру, до пам'яток, надати статус пам'ятки місцевого значення. Вона так і є в реєстрі. Що ми за 3 роки я не робив, на жаль, не вдалося навіть хрест поміняти. І останнім часом Житомирська міська рада перед Новим роком взяли, що взагалі зробила? Це жах суцільний. Передати пам'ятку культурної спадщини України, там, де поховані Микола Сціборський і Омелян Сеник, у власність церкви Московського патріархату.
Так.
За це проголосували всі депутати, в тому числі і опозиційні. У жодного не виникло питання. Зараз що робить Московська церква? Почались нові заборони, ви сюди не ходіть, це все наше, ми тут господарі.
Це наша територія.
Тобто, розумієте, що відбувається? От відбувається такий жахливий стан. Друге, оці пам'ятники Кременицьким кавуну, те, що я сказав, вони в нас визначаються історичною і цінністю. А як же може бути інакше? От віддали управління культури це все. От правильно Роман Насонов говорить. А які ж там фахівці? Музиканти Лабухи весільні, Юрій Градовський. От керівник управління культури, до якого я кажу, ну це так і є Григорій Георгій Павлович, до якого я кажу, чому з дитячого лялькового театру 2 години лунає російська музика? А він каже, так української просто немає. Заслужений народний артист України таке заявляє, розумієте?
Який народний артист Це ж там дають.
Про яке збереження може йти мова? Абсолютно ні про яке. Ну і, до речі, то, що та людина себе вважає великим поляком, то вона мала би бути якимось чиновником Польщі, аби його взяли. А не чиновником, я, звісно, поважаю, людина визнає себе поляком, але відповідати за збереження пам'яток культури України ця людина просто не здатна. От звідси криються всі наші проблеми. Тому виникають от пам'ятники Морозиву, Ларіосіку, дівушка з віслом і такі інші речі, розумієте? А національний Житомир, він як втрачався, як руйнувався, так і втрачається. Тому у мене підготовлені...
Пане Юрію, ми вас просимо пропозиції, ви нам надайте, те, що ви бачите за необхідне.
Що?
Да, було інтересно.
Ну, виступаючи говорили, я ж можу продовжити думку.
Ну, ви окреслили, да,
Хай говорить.
Тому проблеми в цьому.
Він нормальний, хай говорить. Той.
Які проблеми я бачу в Житомирі?
Він патріот.
В області, зокрема.
Хай каже, я оце буду.
У нас є пам'ятка культурної спадщини, це меморіальний комплекс «Базарі», який був збудований в 2000 році коштами англійської діаспори.
Треба, щоб ви приїхали.
Від влади жодної копійки за всі роки. Зараз пам'ятка руйнується, треба кошти туди. Листів написано було багато мною до Рижука. Не вдається. Ми думаємо, що цій пам'ятці варто надати статус пам'ятки національного значення, бо все-таки вона зараз належить до пам'яток обласного значення.
То вони ж там не були ні разу, вони не знають і не бачили.
Обласний же бюджет, він виділяє кошти лише на пам'ятник Кременицькому, тобто совєтському чиновнику 2 мільйони через сесію можна.
Там радіація. Не бояться туди їхати. Да.
Геннадій Григорович, я щось неправильно говорю?
Ви правильно.
Ні, навпаки.
А
Вони вже зразу вирішують,
Навпаки. Да.
виділити кошти на базари, ну, не вдалося жодної копійки.
що робити далі.
Зараз комплекс зазнає руйнації.
Так.
Взагалі, комплекс базарі варто було зробити Житомирською мекою. Це те, куди ми повинні возити наших студентів, школярів, проводити екскурсії там.
Це правда.
Тобто це один з таких моментів. Спробувати надати статус пам'ятки національного значення. Друге, що би я дуже просив, ну, наші можливості тут, ну, ми не можемо нічого зробити. Ось сидить представник, очільник управління культури міста. У місті Житомир просто не існує цього об'єкту за збереженням культурної спадщини. Це єдиний обласний центр в Україні. Тому навіть от могила Сциборського Сеника, її не можна включити, надати статус пам'ятки, тому що в нас просто не існує цього органу. Може би якось допомогли створити цей орган. Тобто добровольців, повірте мені, вистачає для роботи. Не треба ні оплати, ні зарплати. Добровольці і фахівці є. Але це все гальмується у цих ешелонах влади. Ще які я хотів би такі важливі моменти. Ось, наприклад, візьмемо такі, як могила вояків УПА в селі Симони. 43-й рік це був відомий бій за Бараші Сергія Олеськіва Негуса. Там поховані 5 людей. До цих пір ця могила не внесена навіть до реєстру, хоча вже десь рік тому я писав. Тобто це не складає історичної цінності, для сучасної влади.
Були, да, вони ще є.
Потім останній бій УПА на Житомирщині, це село Сушки Коростенського району. Там також громада встановила такий пам'ятний знак, тобто це 55-й бій Романа Талиса. Не внесено до переліку, навіть не взято на облік, що така пам'ятка існує. Ну і от розумієте, ну, в мене такого дуже багато. Тобто це проблема і глобальна проблема. І нічого іншого в Житомирі, крім проблеми, я не бачу. Розумієте? Так, ну дякую тоді.